І останніми на сьогодні в боротьбу вступають команди Funk-U і Не Ваше Дело Records.
А я нагадую, що за всіма перипетіями закулісного життя, за емоціями наших конкурсантів слідкує найпопулярніша білявка країни. Моя подруга, ведуча телеканалу М один, дівушка Блонда.
Не- неужели она сейчас появится на этой сцене?
Тож вітайте її тут нарешті на цій сцені.
Привіт, мої любі! Привіт! Як у вас справи? Добре? Слухайте, я дуже переживаю за всіх вас, за наших, за наших учасників, які роблять все можливе для того, щоб потрапити. Але вони дійсно плачуть, вони плачуть, вони е, дуже не хочуть отримувати ці дипломи, які ось там нам дають. Ми плачемо разом з ними, радіємо. Є гурти, які дуже е, щасливі, чекають на зустріч з тобою. Є дівчата, які чекають на зустріч з тобою і з тобою теж.
І з тобою.
<laughs> Ну добре, тоді ми знову чекаємо дві групи, яка зустрінеться на батлі на цій сцені. Підтримуємо їх! Це гурт «Не твоє дело records» і гурт Funk-U!
Фактично жодних шансів на перемогу не залишила група Не Ваше Дело Records львівській формації Франик.
Называйте это как хотите, но сегодня будет настоящая свежая кровь.
Но почему ты такая сука с глазами ангела? Ты ищешь в клубе толстосума, это твой идеал.
Видно, що є присутній артист, він класно одітий, він гарно подає, тобто він не боїться, він харизматичний, він приваблює людей.
В цьому шоу-бізнесові було більше рок-н-ролу, і це мені зрозуміліше і цікавіше.
Чи зможе група Не Ваше Дело Records стати чвертьфіналістом проекту, ми взнаємо далі.
Не ваше дело records.
Місто Львів підтримує місто Запоріжжя. Вова зі Львова підтримує гурт «Не Ваше Дело Records».
Вова зі Львова мріє читати реп як Тупак і грати в баскетбол як Майкл Джордан.
Пам'ятайте, що поки Вова зі Львова вболіває за гурт «Не Ваше Дело Records», всім іншим гуртам нема що ловити. Йой!
Сижу, в небо гляжу, мечтами карманы смешу. Шикарно, я не живу, но хочется ясно и жу, чтоб вилла в бокале текила, свой кинозал, машины рядом со мною, милая. Ущипните меня, достать бы такой магнит, чтобы притягивать деньги, чтоб я смог тебя водить в рестораны частенько, вверх по карьерным ступенькам.
Вверх по карьерным ступенькам, вверх по карьерным ступенькам, вверх по карьерным ступенькам.
Жменька копеек в кармане, это реальность, парень. Но есть мечта в арсенале, значит и будет Феррари. Я говорю то, что знаю, вы это знаете сами. Через время встретимся в престижном моем ресторане. Я бы оставил эту затею, но такая фигня шоу-биз стал Я выкуплю весь эфир и звезд отправлю на поля.
очень скучный без меня.
Хоть какой-то толк от этих кукол будет тогда.
Красиво жить не запретишь.
Ты мне говоришь.
Меня достал твой приват.
И достал престиж.
Я был бы рад, но не богат.
Ты прости, малыш.
Я будущий миллионер, но это в планах лишь.
Вау, он добился всего!
Кричат девочки.
Да, он остался собой.
Басят парни, я еду на своем авто с платиновой цепочкой. И меня никто и ничто уже не парит, ведь Ведь у меня внутри сердце богат, потому что сердце надеется.
я богат. Я богат.
Ведь у меня есть мечта, мечты не ждут мечтателей, поэтому спешу я.
Я богат.
Ведь у меня внутри сердце богат, потому что сердце надеется.
Я богат.
Ведь у меня есть мечта, мечты не ждут мечтателей, поэтому спешу я.
Мила на Майами,
тапки с острыми носками.
Не можно даже нежно-голубого цвета хаммер Бизнес-партнеры дядюшку Ави.
дайвинг. Я,
я знаю свои цели и ставлю таймер. Неплохо также имеет в запасе пару клубов. Девчата смотрят на меня.
Одна разделась и показывает груди, а я плачу и прошу повторить этот дубль. Будьте богаты в сердце. Я богат, ведь у меня внутри сердце богат, потому что сердце надеется. Я богат, ведь у меня есть мечта, мечты не ждут мечтателей, поэтому спешу я. Я богат, ведь у меня внутри сердце богат, потому что сердце надеется. Я богат, ведь у меня есть мечта, мечты не ждут мечтателей, поэтому спешу я.
Я богат.
Не ваше дело records.
Тут немає про що говорити, я насправді взагалі не розуміюся, але мені це дуже подобається. Я взагалі нічого не розумію, ні, не в хіп-хопі, ні в тому, що вони роблять, але це супер, правда?
А я зазвичай слова не слухаю, але тут почув фразу «Я викуплю, я викуплю весь ефір».
Взяло?
А я при таких словах одразу бачу клієнта і стаю такий теплий-теплий. Так що я тепер дуже обережно буду голосувати, дуже обережно.
Е, Лама, тобі сподобалось?
Мені сподобалось. Достойний артист, дуже класно танцюється, дуже видно по пластиці. Тобто все, все в них є і все попереду.
А, ну, после такого удачного выступления «Не ваше дело records», конечно же, мы все с нетерпением ждем ответ. Ответ команды Funk-U.
Значить так, Не ваше дело records, ваші конкуренти.
Да.
Ну, я думаю, ви порвете їх.
Я тоже так думаю.
Угу, то есть так, да?
Да.
Ну, добре, я хочу побачити це на сцені, як ви це будете робити. Добре, як ви будете їх там ущент. М, давайте, мої рожевенькі. Точка.
Встречаем Funk-U!
Хоч Funk-U і потрапив до однієї восьмої фактично без боротьби, завдяки дискваліфікації їхніх суперників, втім, зачепити членів журі команді все одно вдалося.
Мені здається, що «Остав його, Астаф'єва» – це одразу це та крилата фраза, яка нам потрібна. Дуже ще раз шкода, що ви не перемогли у чесній боротьбі. Ми тому хочемо вас бачити в одній восьмій фінала.
Чи зможе група Funk-U відсвяткувати повноцінну перемогу, ми взнаємо вже за кілька хвилин.
Йоу, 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 всім привіт, це Жека Торвальд, і сьогодні ми знаходимося з вами на проєкті «Свіжа кров» від Діджус на каналі М один.
Женя О.Торвальд знається на треші. Життєве гасло «Попса – це вбивство».
Я вирішив підтримувати хіп-хоперів. У мене є улюбленці, це група Funk-U. Тож Funk-U.
Меня меняли, но факт не поменяли никак. Ни мама, ни мама, ни дядя, ни тетя, ни брат. А мониторах рэпак. Когда-то в школе я в такт не попадал, но это можно Помню, я одевал большой папин пиджак, перед зеркалом читал, думал, что тупак.
поменять за лет пять.
Потом тетрадик текста катал на парах и стал читать потихоньку.
Под своим универом фристайл.
Кто верит в музыку, тот знает, что музыка будет внутри или на улице, в груди или на блюде. Но она будет и скрасит будни. Ну и пускай тупые люди пускают слюни, они пока не знают музыку, хоть треков сотни, у них другие вкусы.
На бутылку водки водной.
А кто верит в музыку, тот нашел себя. Музыка вечна, вечной будет всегда.
Музыка вечна, дело бы вам легче. Музыка вечна, дело бы вам легче. Музыка вечна, дело бы вам легче. Музыка вечна, музыка, музыка. Я не хочу иметь дело с кем попало. Я не хочу много денег и платить налом. Я не хочу неделю на диване, как зомби пялить ТВ и доверять рекламе. Сила мысли, это не секрет, пусть ты последний, кто знает об этом. И в голове одна мелодия. Музыка вечна, ну что-то вроде того. Моя музыка, моя сцена, моя муза не для меня искусство, что искусство. Я уважаю тех, кто знает себе цену и не идет по трупам, чтобы быть первым. Ведь можно быть не модным, но в стиле. У всех свои идеалы и свои крылья. И пусть лекарством тебе будет музыка в узком кругу друзей и подруг. Музыка вечна, дело бы вам вам легче. Музыка вечна, дело бы вам вам легче. Музыка вечна.
Дело бы вам, вам легче. Музыка вечна, музыка, музыка.
Раскладывать по полкам, да в этом нету смысла.
Да в этом нету смысла.
Ведь музыка — это наркотик для артиста. Она не приносит денег, она отнимает время. Но что поделать с нами, ведь мы уже подсели, и мы зависимы от этого разнообразия. Музыка вечна, чтобы не бразили.
Пу-пу.
На любой вкус, любому зрителю. Большой репертуар и много исполнителей. Кто-то ценит музыку за хороший вкус, кто-то ценит музыку за то, что это труд. Но мы любим музыку, она наша, потому что она наша. Это все труд.
Если ты с нами и попал в наши ряды, то следующим будешь тоже ты. Эта музыка, она вечна. Мы знаем это еще не вечер.
Музыка вечна, дело бы вам, вам легче. Музыка вечна, дело бы вам, вам легче. Музыка вечна, дело бы вам, вам легче. Музыка вечна, музыка, музыка.
Спасибо.
Спасибо.
Это были Funk-U.
Ой,
Насколько я ощущаю, по-моему, у нашего уважаемого жюри опять появились, появилась проблема.
Це, мабуть, той поєдинок з усіх, які були, де мені буде найважче приймати рішення, бо мені безмежно сподобались обидва виступи. Кожний мав свої якісь е, огріхи і, ну, недоліки. Ну, ідеальних поки що тут я нікого не бачив і, ну, взагалі не знаю ідеальних людей.
Що тут казати, слів немає. Це перший раз, коли ти слухаєш групу і не думаєш, хто як співає, хто як грає. Воно просто пре, качає і все. І це круто.
Що би не говорили, вам доведеться обирати і вам доведеться голосувати за одну з цих команд. І ви вирішуєте долю їхню. Голосуємо!
Говорили, балакали, а в своїй думці були одностайними.
Вони взяли жив'яком, хлопці, я переконаний в цьому. Живий драйв ні в яке порівняння з- навіть з найкращою фанерою все одно не йде. Тим більше, що, ну, на жаль, для вас, на жаль, звичайно, для нас, на щастя, музиканти дійсно вміють грати. І, ну, це, це було дуже потужно.
Наши соперники по-настоящему очень крутая команда Funk-U. Я даже запомнил название. Обязательно сегодня приду домой и скачаю в интернете их песни. Думаю, они поступят так же, потому что мы с ними переглядывались и уже поздравляли друг друга с прошедшей победой. А вот. А мы скоро вернемся, Не Ваше Дело records обязательно раскачает всю страну.
Отже, за вихід в півфінал вже незабаром змагатимуться Скрудж і Funk-U.